Вітаю вас на каналі Бабуся Наталя В'яже. Вітаю вас з Волині. Знов давно не була на каналі, але треба показати, що встигла зробити. Про плани ще поки що говорити не буду, це вже буде в окремому відео. Прозвітую сама для себе, що я встигла за червень місяць. Зв'язала я такі невеличкі шкарпетосики для свого онука, ну, так як я в'яжу повільно, але вирішила зв'язати йому зараз невеличкі шкарпетосики. Онучок скоро піде в садочок, на зиму треба буде йому додаткові шкарпетки. В'язала я їх, оп, десь уже поділа папірець. Це така п'ятдесятиграмовий моточок, у мене був один єдиний бірюзового кольору, трошечки носій мій не передає справжній колір. п'ятдесят грам. Вони, не, вони вийшли десь на дванадцять, по-моєму, грам такі шкарпетосики. Малишні свої зв'язала. В'язала спицями два з половиною. Якась обновочка йому до садочка буде. Ну, це тільки початок, це бабуся тільки почала. Далі зв'язала я на подаруночок отаку сумку шопер. Правда, ви не побачите її зараз всю, частково тільки зможу показати. Кінчики ще не сховані, тому що я тільки нещодавно її закінчила. В'язала гачком. Пряжа вся Alize Cotton Gold, що біленька, що жовтенька. Оце в мене третій моточок залишилося від рожевого. А біленький і жовтенький, там невеличкі залишки залишалися, навіть одного моточка там не пішло. І це отакий шопер бабусним квадратом з ромашкою. Но шопер, я скажу, получився трошечки такий величенький. Ну, є тут трошечки такої місткості в ньому. Але в чому загвоздка вийшла? Різні, я не знаю, чи, да, трошечки видно на телефоні, різні моточки Alize, оцього Cotton Gold, різні партії і колір відрізняється. Ну, я думаю, що тут воно в такому хаотичному порядку. Думаю, що там особливо помітно не буде. Я ще його не прала, тому що кінчики стирчать. Ну, це вже таке вже буде тут роботи, роботи по сховуванню тих кінчиків. Ну, нічого, справимося не в перший раз. Карутічка трошечки я стягнула її, по, коли закінчувала Уже просто по канту пройшлася, щоб трошечки ручка була стягнута, щоб вона мала трошки, трішки якусь пружність. Не, не сильно розтягувалася, вона така міцненька виходить. От такий шопер на подаруночок я зв'язала місткий, скажімо так. Ну і подаруночок готовий. Це поки що секрет кому, але подарунок готовий. Далі я ще закінчила шаль, яку починала у е, проєкті, спільному проєкті, який розпочинала Оксана Левчук, «Шальні історії двадцять двадцять чотири». Я його розпочинала, а закінчила тільки оце зараз в червні місяці. Отаким візеруночком рельєфним, рельєфні стовпчики тут гачечком. Я не знаю, чи шаль, ну, може вона швидше всього схожа на бактус. Але ніби по розмірах так, плечі воно закриває. Закінчила я обробку, зробила такою філейною сіточкою. Теж я ще його не прала, хотіла вже вам показати його. І кінчики не сховані. В'язала я цю шаль, будемо називати її так, з ангорарам. У мене була упаковка п'ять моточків, у мене залишилося два тільки з цієї упаковочки. Ну, щось я ще придумаю, куди їх можна подіти. Бо тут я зв'язала два. Отут в мене пішло два моточка. Тобто двісті грам получилася ця шаль, із-за того, що рельєфні стовпчики, то трішечки воно взяло пряжі. Але вже готова робота є, зимова, але в червні, нічого страшного, нічого страшного. Готуємо сани літом. Так, це ще. Далі нав'язала, так, це вже мене трохи собака поскубила, нав'язала я заготовок. Заготовок я нав'язала на совушки. Це вив'язування залишків. Так, зараз, зараз, секундочку, секундочку, секундочку. Так, нав'язала ще таких совушок з гачком, це вив'язування своїх залишків. Тут ще будуть, мають бути приклеєні очка, так як я не сильно володію клеєвим пістолетом, цим силіконом, то я попрошу е, одну дівчинку, яка дуже вправно володіє цим пістолетом клеєвим, вона мені приклеїть очка, я потім зроблю носик і зроблю хвостики. Наробила таких заготовочок на брелок совушка. Ну, брелок чи просто іграшка буде, бо ці такі більші, більші, з міцнішої пряжі, товстішої пряжі я зв'язала, вони будуть, ну, швидше всього, як, просто як іграшка. Але силіконовим пістолетом це саме, саме то, думаю, ті очка, вони такі в мене трохи бігаючі, там зрачочок рухається, буде дуже прикольно для таких совушок.
Далі невеличка заготовка на смайлик. Я теж хочу попросити, щоб вона мені приклеїла ті очка. І вже потім вираз обличчя я йому вишию і перероблю. У мене є ці для, для брелків хвостики. От, так що от такі вив'язування у мене залишків. І трішечки невдала спроба зв'язати авокадик. Тут в мене промашка вийшла з розмірами, з розмірами пряжі. Ця товстіша, і задня частина вийшла трішки більша, ніж передня. І трошечки він якийсь в мене перекошений. Але, ну, це спроба. Я ще далі практикую, щось намагаюся спробувати зв'язати. Ну, набиваю руку, як то кажуть, на дрібних, на дрібних таких іграшках. Ну, це перша, перша мій, мій авокадик. Ну, може, якийсь інший майстер-клас я знайду, який, щоб мені було трошечки краще, щоб мені було трошки зручніше. І такі ще зв'язала дві невеличкі рибки. Тут теж проблема в очках. Це дуже тоненька пряжа, він в мене маленький вийшов, ця рибочка вийшла. Тут трошки е, більша, товстіша пряжа. І рибка не така дуже яскрава, але просто це вив'язування залишків. Невеличкі моточки залишилися, просто щоб кудись їх використати. Так що от такі в мене справи червня. Небагато, але багато що я позакінчувала те, що починала дуже давно. Шаль, сумка, ну сумка просто, що там багато шопер, просто багато деталей. Об'єднати потім їх було трошечки складновато. Шкода було різати ниточку, як душа боліла, як то кажуть, в кожній в'язальні, це коли ви обрізаєте ниточку на невеличкому фрагменті. Але, ну, мусимо ми чимось жертвувати. Ну, що є, то є. Така в нас уже доля в'язальна. Так що отакий мій коротенький звіт за червень. В липні майже нічого не починаю, закінчую те, що є, тому що багато розпроцесилося. В мене ще є шкарпетки в роботі, не одна пара. Я сподіваюся, що може і за липень мені вдасться щось вам показати, щось розказати про свої просування, про свої перемоги, дай Бог, про свої перемоги, особисті я маю на увазі. Так що працюємо, наближаємо перемогу. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписки, дякую вам за коменти, дякую за вподобайки. Рівних всім петельок. Дякую вам дуже. Дякую.